Здоров, нарід! Ви на YouTube-каналі FERUMM Live. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні ми будемо говорити про Google Pixel 8 Pro, котрий у мене тут лежить на такій лагідній, м'якенькій тряпусічці. І хай собі лежить далі, аби його не коцати об алмазну пиль, котра у нас <laughs> літає по оселі. Цей смартфон потрапив до наших рук завдяки нашим друзям з інтернет-магазину Pixophone, за що їм величезна подяка, і лінк на них чекатиме вас в описі цього ролику. Звертайте на той лінк величезну увагу, тому що у хлопців із Pixophone і у дівчат, звичайно, із Pixophone, часто проходять різні цікаві активності. Нещодавно, наприклад, вони розігрували Google Pixel 8, не Pro, 8, але, погодьтесь, все одно цікавий агрегат. І ще раз лінк в описі. Зараз я буду розповідати вам про цей телефон. Я прочитав усі ваші коментарі під розпаковкою цього чудового смартфону. Наразі у мене ще не випущений огляд і порівняння з iPhone 15 Pro, але вони вже зняті по повній програмі, тож скоро вони будуть зліплені, а коли ви будете дивитись це відео, вони вже будуть опубліковані, тож перед переглядом цього відео обов'язково подивіться і ті два відоси, для того, щоб отримати максимальну картину по цьому апарату, що про нього думаю я. І дякую вам величезне за ваші запитання, що ви залишали під розпаковкою. Я усі їх бачив і дуже вам за них дякую. Я не буду, як я і обіцяв, тикати от скріншот, от спитали, от відповідає. Я все бачив. Воно все отут. Зараз буду давати характеристику цього телефону і, власне кажучи, паралельно відповідати на ті самі запитання. Тож поїхали. Почнемо із якості зв'язку. Ви про це питали 100 разів. У порівнянні з iPhone 15 Pro, ну мені з чимось же ж треба порівнювати. Типу, ті же яйця тільки в профіль. Умовно, але от трішечки гірше, і про це у нас є прямо окремий репортаж. Шановні глядачі, знаю, що за відчуттями зйомки йдуть на якийсь тапок, але от що на руках є, на те і знімаємо. Зараз в кадрі, як ви бачите, у нас iPhone 15 Pro, і як ви бачите, у нас по Wi-Fi ми зараз саме про це говоримо, повна антена. Ми кладемо отут його ще раз, і дивимось, і бачимо, що у нас повна антена. У нас взагалі тут куточок енергії, у нас тут і CCCAO зараз заряджається, і у нас тут валяється Pixel 8 Pro. У нас він, бачите, такий м'якусінький тряпулечки, і ще й на салафановому пакетику. Це у нас все зроблено для того, щоб, господі упасі, не подряпать. То що я вам хотів показати? Я вам хотів показати, що у нас на пікселі чомусь не повна антена. І ще раз, на айфоні повна антена, Де? А на пікселі у нас чомусь не повна антена. За оцією стіною у нас знаходиться роутер. Ну, такий дизайн квартири. От, і оце гіпсокартонна плита, на котру просто прибацана пліточка. Оця гарнюня, от, бачите, вона у нас по всій кухні, там сіф у мене видно, ага. От, то ще раз. Піксель чомусь гіпсокартон з плиткою не пробиває, iPhone чомусь пробиває. Звичайно, те, що на цьому відео ви побачили, це штучні умови, тому що ну от в якійсь точці там у роутера гірший сигнал, але при цьому на айфоні цього не видно. А от на пікселі видно. Тому умовно, десь в поганих умовах, де сигнали так гівно, iPhone щось та ще піймає, і щось там ще дозволить дивитися на якомусь Ютубі чи Тіктоці. А от у пікселя можуть бути проблеми, тому що, очевидно, він трішечки тут на півпіськи гірше. Але це точно не критично. Є теорія, що ті самі Samsung чи Xiaomi, чи чим ви там користуєтесь, покажуть ще більш кращий результат, тому що зачастую у них антенки поводять себе значно краще. По якості голосового зв'язку і тому подібного, взагалі ніяких претензій у мене ніколи до цього телефону не було. Він працює в цьому плані ідеально. Що стосується другої сім-карти, ви питали часто про eSIM. eSIM підтримується і працює він паралельно з фізичною сімкою, але у мене eSIM немає, я ним не користуюсь, у мене його просто нема. От, тому я не можу прокоментувати, наскільки гарно він працює. Але він має працювати паралельно, тобто не або-або, а і фізична, і eSIM, ну якщо ви хочете. Або просто eSIM, якщо у вас немає фізичної. Або просто фізична, якщо немає SIM. По зв'язку все добре, претензій нуль. Тепер корпус. Знову ж таки, в коментарях під розпаковкою побачив, що наш Сашко Камуто, наш патреонівець Саша, вітаннячка окремі. І ще багато хто помітив, що цей телефон був подряпаним з коробки. Отут біля термометра, про який ми зараз теж поговоримо, є дві довгі подряпинки такі. І поруч іще таке, знаєте, виглядає наче пилюка, але коли ти цю пилюку протираєш, ти бачиш, що там, як її, господі, голочкою хто-то потикав. І це ж це контроль браку Google, це що за срань? <laughs> Я цього не розумію. Мені не подобається. Це прям дізлайк дуже сильний. По термометру. Термометр є, він працює, це чудово, просто супер. Але відповідного сертифікату у Гугла нема, тому температуру людського тіла нібито і можна то поміряти. Але сприймати їх як вимірювання, що проведені спеціальним медичним обладнанням, їх так сприймати просто не можна. Тому що вони такими не є. Крапка. Далі. По збірці я сказав, ну, зібрано все добре, але після оцих от подряпин я не наважився на нього капати водичку, щоб перевірити пиловологозахист, але він заявлений IP68, чудово, прям супер, бомба. Зібрано все добре, скло з тилу офігенне, воно матове. Умовно, на моєму iPhone 15 Pro теж матове скло ззаді, але оце прям... Це краще матове скло, яке я тільки бачу в своєму житті. Яке я мацав в своєму житті. Далі, що ще? Пиловологозахист є, бездротова зарядка є в обидва кінці. Сімку прокоментував. Сканер відбитку пальця є, він не найшвидший, він підекранний, але він працює абсолютно стабільно. Фронтальна камера отримала велике оновлення. Тепер вона вміє не просто розпізнавати вашу мордяку, щоб пускати вас в систему, клацать Бравл Старси ваші. Да? Тепер вона ще й може використовуватись для того, аби ви, шановні друзі, могли проводити якісь операції, що потребують вашої окремої, детальної, уважної аутентифікації, якщо я не плутаю слово. Тобто те, що раніше робив Face ID, тепер нарешті може і фронталка в Android-телефоні. Це вже вмів умовний якийсь там Huawei, я забув що. І після того наче ніхто і не мудохався. І Samsung якийсь старий це теж умів. А після того всі на це забили хе, і це все повісили просто на сканер відбитку пальця. А тепер Pixel вміє це і камерою, і сканером пальця. Супер! Що ще? Що ще в уважного УАСа? Тепер, власне кажучи, на пікселі ще й пласка мордяка. І тепер ви можете сюди без проблем забацать захисне скло, і воно ляже. Муа! І це кльово. І це ще й чудовий привід нагадати вам про наших друзів із Звук.ua, у котрих купа аксесуарів для майже будь-якого сучасного смартфону. Якщо не плутаю, то навіть і для цього чудесного, новішого Google Pixel 8 Pro також щось є. Лінк на них буде в описі. А по промокоду ferumm.com вам не буде ні хрена. Хе-хей! Ну, отак от воно склалось. І, да. <laughs> Що вам ще сказати? Аксесуарів на Google Pixel 8 Pro офіційні вони начебто є, але неофіційних явно буде більше. На жаль, Google Pixel в цьому плані трішки відстає від Samsung, на них завжди буде сильно більше, на флагманській моделі Galaxy S щось там. І дуже сильно відстає від iPhone. Тому якщо аксесуари — це для вас дуже важливий пунктик, тримайте на увазі, що сильно великого вибору не буде. Тому що мені знайомі люди, у котрих є чохол під всі варіанти настрою. Я сьогодні агресивний, червоний одягну. Я сьогодні депресивний, якийсь там коричневий чи сірий. Я сьогодні вся така бубочка і пухнастик, я одягну якийсь там бірюзовий чи жовтий.
Тут і матеріали при цьому, звичайно, теж різняться. Тут таких варіантів не буде. Тут буде 3 кольори, 4 види кейсів від 15 брендів, 4 види кейсу. 4 <laughs> види кейсу, ви мене зрозуміли. От така історія. Далі. Екран. Екран в смартфоні чудовий, за виключенням того, що він як скотиняка повна щимить. І це визнають всі. І фанати Apple. Я в секті. Я не скриваю цього. От. Але я визнаю, що на всяк товар свій купець. Тому я поважаю і пукселі, і Samsung, і взагалі все на світі. Окрім Путіна і всіх кацапів. І вам раджу мати таку саму позицію. Тож, це визнають і фанати Apple, і фанати Samsung, і фанати ББК, і фанати Xiaomi. Вони в своїх улюблених брендах шиму не бачать. Я вам клянусь, я на айфонах не бачу шиму. Взагалі. От. Але абсолютно всі повально визнають, що вона є на пікселі. І техніка це теж бачить пречудово. Це там, здається, майже рекордний, в поганому сенсі слова, показник шиму на ринку. І там ще нема підтримки Dolby Vision. Все. І останнє, що згадав, в моменти скролінгу, коли у нас темна підложка, тобто у нас включена чорна тема, і на ній написаний білий текст чи сірий текст, і коли ти скролиш на низьких значеннях підсвітки екрану, можна помітити малюсінький, малопомітний рожевий, хоча я бачу фіолетовий, оцей от післяслід. Все. В іншому екран чудовий, він прекрасно читається на сонечку. Він, як на мене, досить соковитий, температуру можна в налаштуваннях регулювати. Він 120 Гц, він плавний, він офігенний. Сенсорна сітка просто бомбезна, і роздільну здатність екрану можна редагувати. Наскільки це критично, наскільки це кльово, це, мабуть, критично, тому що, забігаючи наперед, залізо тут говно. І мене особисто якось трішки нагрібає те, що ти купуєш суперфлагман за 1,5 кілограми доларів, і тобі виробник телефону уже якби натякає. А от хочеш, щоб він був плавніше і стабільніше? Так ти понизь роздільну здатність. І ти такий... Два питання. Типу, а якого ляда? Це я купив телефон такий дорогущий, і мені натякають, що я маю щось там понижати? А другий варіант, а навіщо ви тоді завезли високу роздільну здатність, щоб тепер у мене, блін, була змога її понизити?
Google, хтось із нас звернув трошки щось не туди. Але окей. <clears throat> Добре. У всьому іншому екран бімба, мені він особливо дуже подобається. Особисто. Звук. У нас є стереоспікери, нижній співає помітно гучніше верхнього, але все одно стереопара досить приємна, і в іграх, фільмах чи музику ви слухаєте, не хочеться підключати гарнітуру. Вони дуже приємні, ці динаміки, вони в міру гучні, вони не найгучніші, наприклад, iPhone 15 Pro, як ми з'ясували тестовим шляхом, значно гучніше, але не в рази. Відсотків на 15, ну може 20 він гучніше, а оцей мелодичніше, ніж iPhone 15 Pro. Тобто ці динаміки слухати прямо хочеться, і це дуже приємно. Що ще додати? Мабуть, нічого. Тепер камера. Камера в смартфоні чудова. Вона штопає офігенні фотки, причому на будь-який сенсор із основних чи навіть із фронтального. <laughs> От. Знімки чіткі, вони мають деталі, вони приємні за кольором, за температурою. Їх, якщо чесно, і так редагувати не хочеться. Але в телефоні кльовий штучний інтелект, і тому в хмарних сервісах Google, тобто в Google Фото, в хмарі, ви можете це редагувати і ще сильніше покращити. Хоча вважаю, що це чити, давайте я буду знімати на iPhone і буду в этом LumaFusion його редачити, а там ще й на MacBook скину, і ще й стабілізую його в Final Cut, і буде прям взагалі топовий контент. І скажу, отак треба знімати, і буде вообще ракета. Правда? Класно вообще, да? Нет. Саме тому я цього всього не робив. І тому весь контент, котрий ви бачили в огляді, в порівнянні і так далі, він сирий. Ніхто цього не ГМОшив. А штучний інтелект, окрім цього, ще вміє... Що він вміє? <laughs> Те, що я помацав, окрім того, що можна редагувати, окрім того, він ще класні шпалери малює для робочого стола, і це імба. Шпалери офігенно генеруються, дуже подобається. Окрім того, є ще ж голосовий помічник, і він теж працює класно, і от все. Залізо. Залізо в смартфоні є, і воно топове, воно 2023 року зроблене, і в деяких сценаріях використання, тобто це скролінг ленти новин, скролінг інстаграму, використання робочих столів, базового софта, все плавне, все класно, все не лагає. І ти взагалі не відчуваєш, що десь там щось в інтернетах щось казали, що він лагає. Він взагалі в цих сценаріях не лагає. Єдиний сценарій, де він це показує погано, це ігри. iPhone 15 Pro показує нам мінімум 100 FPS навіть через годину гри в умовних танках. Цей не показує 100 FPS нікогда.
Тобто з перших каток ми бачимо 50, може 60 FPS, але не вище. А через півгодини гри максимум, тобто це точно не пізніше наступає. Я б навіть сказав, що це через 15 хвилин наступає. Ти бачиш, що FPS падають, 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 і вже через півгодини в тебе 25-30 FPS. Ну це що за срань? Це рівень навіть гірше, ніж сучасний середній смартфон середнього цінового діапазону. Це не серйозно, це ненормально купувати зараз за $1500 телефон, котрий має графічну складову свого процесора, котрий відповідає за графіку, да? І саме це відчувається в іграх, в першу чергу. Рівня iPhone 12, вибачте, зараз 15 покоління айфонів. А це рівень iPhone 12. Це не серйозно. Я не кажу, що це прям дно і з цим не можна жити. Можна, але не за ці гроші. І не в найкрутішому смартфоні від бренду. Моя особиста точка зору. Чому? Тому що так, не всім потрібні ігри, але це флагман. І тому це трошки інша філософія. Ти маєш бути класним у всьому. Це один, а тепер два. Мій iPhone XR в тому числі пішов на продаж і тому, що в один момент, незадовго до продажу цього телефону, я відсилав мамі відос, де дитина щось там грається, щось там кривляється, веселий якийсь відос. І він там був хвилин, може, на 3, на 5. І я його відправляв в Телеграмі. Я його відправляю, а оце коліщатко, воно крутиться, крутиться і ніяк не вийшло. 20 хвилин крутиться, думаю, ну що за херня. Ну перезапустив Телеграм, відправив ще раз, воно відправилось. Тобто ресурсів системи стало недостатньо. 2 гіга оперативи, мабуть, в цьому була проблема, чи 3 гіга оперативи в 10R, я вже не пам'ятаю. То, звичайно, по оперативі тут, скоріш за все, проблем не буде, але тут не найсучасніша пам'ять, наприклад, стоїть. Чому це? Графічна складова не ідеальна. Чому це? Як ви це все збираєтесь фіксити крутезним штучним інтелектом? Мені здається, що це взагалі дві різні галактики, вони не можуть одне одного замінити. Тому, можливо, в майбутньому, тут же 7 років оновлення програмного забезпечення заявлено, можливо, в майбутньому буде якийсь сценарій, до цього буде недостатньо. Це можуть бути ігри, це може бути відеомонтаж, може ще щось з'явиться з часом. І буде цього заліза тупо недостатньо. Купуючи телефон за таку ціну, мені хочеться, і ще й нам обіцяють 7 років оновлень, то мені хочеться, щоб через 7 років, так, звичайно, я буду відчувати, що мене в чомусь ущемляють. Але, блін, ну не в якихось базових речах, де мені не буде вистачати заліза. Ніхто не говорить через 7 років танки на максимальній графіці, окей. Але будуть якісь сценарії, де цього не вистачить. Я майже в цьому впевнений. Ну і далі у нас автономність. По автономності все банально, добова автономність залізобетонна, а далі треба економити. Тому що, ну, акумулятор тут розряджається досить помітно, особливо коли ти прям активно користуєшся смартфоном, а не просто сидиш в телеграмі.
От. Якщо дуже сильно економити і тільки дзвонити і переписуватись в Телеграм, то може і на півтори доби, чи навіть дві розтягнете. Але давайте дивитись правді в очі, всі хочуть і камеру юзати, і ютуби дивитися, і на сонечку фотографувати, та це максимальна яскравість екрану, і може ще й в ігрушку якусь захочеться погамать, і туди-сюди, і в кінцевому рахунку в інтенсивному використанні доби він не живе, він і день не живе. Тобто ввечері ти його будеш заряджати точно. Чи сильно це погано? Ні. Але об'єктивно в сучасних реаліях ринку, ну, це плюс-мінус як у всіх. Тому феєрії тут точно ніякої нема. І так, зниження роздільної здатності екрану підвищує автономність смартфону. Наприклад, при максимальній роздільній здатності, де ж у нас? Ми маємо 7 годин екрану, при зниженій роздільній здатності 6,42. Звичайна фігня, я згоден з вами. Але є результат. <laughs> Це значить, що може якусь годинку екрану ви виграєте. І вищу продуктивність в вимогливих застосунках. В цілому телефон точно можна брати. Але ціна у нього не дуже приємна. А для того, щоб правильно і грамотно розбиратись в цінах, подивіться цю інтеграцію. Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс «Є-каталог». Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі. Так от, як я сказав, телефон можна брати, але він точно не для всіх. І, мабуть, в першу чергу він створений для олдфагів, для тих, хто давно фанатіє від цієї лінійки смартфонів. Для них Google Pixel 8 Pro точно можна брати. Крапка. Для всіх тих, хто хоче, купуючи телефон в надії на 7 років оновлення і отримати залізяку, котра всі ці 7 років буде шарашити по повній програмі, мабуть, Google Pixel 8 Pro підходить не дуже. І тут я ще раз нагадаю про наше порівняння з iPhone 15 Pro. Величезна подяка нашим спонсорам і патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Посилання на Patreon і на спонсорство є в описі цього ролику. Всім дякую, що дивитесь. Слава Україні! До нових зустрічей! Камера розряджається, треба поспішати. Бувайте!